Про події війни говорить СтратКом. Головнокомандувач об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі вражений інноваціями, які Україна демонструє у військовому, технічному та тактичному плані. Думаю, ми бачимо дещо з цього під час наступу у Курській області. Тож, безперечно, є виклики, але Україна точно має здатність їх подолати, цитує генерала Каволі «Голос Америки». Реакцію Росії на операцію України у Курській області головнокомандувач об'єднаних сил НАТО в Європі вважає повільною і розсіяною. На його думку, це пов'язано з кількома факторами. По-перше, відсутністю розуміння, хто мусить бути відповідальним за бойові дії всередині Росії. По-друге, відсутністю вільних військ, які Росія може залучити. У свою чергу, генерал-майор Збройних сил Німеччини Крістіан Фройдінг вважає, що на прикладі операції ЗСУ в Курській області можна побачити, що Україна здатна проявляти ініціативу, досягати успіхів і завдати суттєвого болю Росії. Думаю, це хороший індикатор того, що українські війська, як і раніше, мають волю і здібності, щоб досягти успіху у цій війні і виграти її, сказав генерал Фройдінг у подкасті Бундесверу Нахгефрагт, додавши, що підтримка України з боку Німеччини, як і раніше, є важливою, і її він вважає моральним обов'язком. Міністерство національної оборони Канади дозволило вільно використовувати на території Росії танки, бронемашини та іншу техніку, надану Україні, пише CBC News з посиланням на заяву відомства. Вказано, що Канада передала Україні 8 танків «Леопард 2А4», кілька десятків броньованих машин бойової підтримки, сотні броньованих патрульних машин «Рашель Сенатор», а також кілька гаубиць М777. Українці найкраще знають, як захищати свою батьківщину, і ми прагнемо підтримувати їхню спроможність. Канада не має жодних географічних обмежень щодо використання військового обладнання, яке ми передаємо Україні, заявила речниця міністерства Андре Анпулен. Вона додала, що канадська допомога завжди відповідає вимогам договору про торгівлю зброєю, міжнародній угоді, виконання якої має зменшити нелегальну передачу озброєння та порушення прав людини. Тим часом невідомо, чи використовувалася канадська техніка під час наступу на Росію. Нагадаємо, що раніше Німеччина заявила, що не проти використання Україною зброї німецького виробництва на території Росії. Після того, як зброя з Німеччини була передана в розпорядження України, вона вже належить Україні. Це українська зброя, немає жодних перешкод. Отже, Україна є вільною у виборі можливостей, заявив речник Міністерства оборони Німеччини Арно Колац, додавши, що Україна при цьому зобов'язана дотримуватися міжнародного права. На засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача заслухали звіт про роботу Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими і прийняли ряд рішень. Зокрема, за дорученням президента України при ньому буде створено громадську раду. Про це повідомив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов, який також очолює і координаційний штаб. Він же і озвучив принципи, за якими будуть проводитися перемовини про звільнення полонених.
Перше.
Повертати в першу чергу всіх важко поранених та тяжкохворих. Друге – всіх жінок. Третє – всіх, хто знаходиться в полоні вже довгий термін. Чим довше він знаходиться в полоні, на жаль, тим більше ми будемо займатися тим, що будемо максимально зусиль прикладати для повернення такої людини. Четверте. Особливу роль для нас займає трагічний епізод – це події на Азовсталі. Тож питанню поверненню всіх, хто був на Азовсталі, ми приділяємо особливу увагу.
Також, за словами начальника ГУРМО, будуть докладатися максимальні зусилля для повернення цивільних бранців, зокрема тих, хто перебуває в російській неволі з 2014 року. Також не будемо забувати про кримських татар, додав генерал-лейтенант Кирило Буданов. В Катарі поновилися переговори про припинення вогню в секторі Гази. Участь у них взяли глави Мосаду Давид Барнеа та Шабак Ронен Бар, радники прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху, директор ЦРУ Вільям Бернс, головний представник Білого дому на Близькому Сході Брет Макгерк, а також представники Катару та Єгипту. Представники Хамасу ці переговори проігнорували. Але, як стало відомо, посередники, які беруть участь у зустрічі в Катарі, планують провести консультації з представниками Хамасу після завершення цього раунду переговорів. Ми не хочемо брати участь у переговорах заради переговорів, під прикриттям яких Ізраїль продовжує вести війну, заявив член керівництва Хамас Газі Хамад. У свою чергу, напередодні перемовин бойовики нагадали про свої умови. Будь-яка угода повинна передбачати повне припинення вогню, вихід військ з Гази, повернення переміщених палестинців, відновлення і укладання угоди про обмін заручниками, заявив член політичного бюро Хамасу Хасам Бадран. Не дивлячись на відсутність представника бойовиків, американський чиновник, який на умовах анонімності розповів Reuters про зустріч у Досі, сказав, що переговори були конструктивними. Це критично важлива робота. Перешкоди, що залишилися, можуть бути подолані, і ми повинні довести цей процес до кінця. У свою чергу заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США контрадмірал Джон Кірбі. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.